Українська делегація заявила, що головною запорукою чи інструментом завершення війни може стати зустріч двох президентів України і Росії. На вашу думку, ця зустріч вже визріла і чи дійсно вона може принести нам очікуване завершення війни?
Все-таки краще вернутися до базових питань, бо ви дуже часто е, оцінюємо поточну ситуацію. Щось у нас відбулося там. Росія сказала: окей, будемо зараз на перемовинах. До речі, коли тероризує масово, обстріляла е, черговий раз українські міста і далі перемовини. Тут це, зразу скажу, це ніякі не перемовини, це абсолютно імітація. І готовність чи не готовність зараз пов'язана вже останнім часом з двома факторами. Навіть з трьома, два плюс, я б сказав. Перший фактор – це е, готовність Росії в тому плані розуміння, що не далі е, не зможуть собі отримувати те, що задумали, як е, величезні ще території українські, так і е, контроль над Україною повністю. Ну, це вони вже потихеньку починають розуміти, що повний контроль – це зовсім інший масштаб вкладення ресурсів, і українці показали, що це на цьому етапі неможливо. Росія не Радянський Союз, хоча вона намагається мавпувати Радянський Союз, а Путін мавпує Сталіна, але нічого не виходить, бо економіка не та, вже не, не той період. Немає готовності Путіна, бо це ще, крім всього, тепер, на превеликий жаль, це стало інструментом його ще утримання влади всередині своєї влади, всередині країни і торгу з тими ж США, з Європою, з Китаєм. Тепер другий фактор – це готовність України. Очевидно, українці не готові до капітуляції. Ну, можна пояснювати, що таке зараз для українців капітуляція. Це насправді не тимчасова втрата чи пауза з деокупацією. Українці, будемо чесними, вже багато в чому змирилися, що Донецька, Луганська область, вона може бути, до речі, не Крим. До речі, не Крим, тому що в Криму інша ситуація. А Донецька, Луганська може бути довго під окупацією. Тобто, але при тому ніхто не погодиться на те, щоб це закріпити юридично.